Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погане. Згадай, на цьому світі є дитя, яке не побачить мами. Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя. Якщо буває ліньки щось робити, тоді лише задумайся на мить, то й все життя лиш мрія говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань, скільки людей випрошують у неба хоча би день прожити без страждань. Амінь.